Вітаю вас, малята, і запрошую вас на заняття. Те, про що ми сьогодні з вами поговоримо, для вас дуже-дуже знайоме. Ви це все вмієте самі вже давно робити. Але ж хочу, щоб ми з вами це повторили. Як гадаєте, що зараз діти роблять на цих світлинах? Правильно, діти граються. І дівчатка, і хлоп'ята. Погляньте, як гадаєте, їм подобається гратися іграшками? А чим би вам захотілося погратись із того, що ви зараз бачите? Ой, лишенько, а що ж це трапилось? Я навіть не можу зрозуміти, що тут відбувається. Як ви гадаєте, діти? Якщо ви сказали, що тут безлад і хтось погрався і не прибрав після себе, то ви сказали правильно. Дітки, а як ви думаєте, чи добре це все, чи не зовсім? Що б ви порадили зробити тому, хто проживає в тій кімнаті? Пропоную вам поставити відео на паузу та й сказати про це своїй матусі. А я вам хочу запропонувати ось що. Погляньте, яка гарна тільки шафа для іграшок. Як гадаєте, в цій шафі іграшки складені чи розкидані, там безлад? Так, правильно, в цій шафі гарно складені іграшки після того, як ними хтось пограв із діток. А ось на цій світлині, мабуть, хлопчик наводить лад в своїх іграшках тим, чим він грався. Так, діти, чи ні? Тож до чого це сьогоднішнє відео було? Що все, чим ми граємо, все, що ми беремо собі за потреби, чи до гри, чи на заняття, його потрібно покласти на своє місце. І у кожного предмета, речі воно є. Тож я сподіваюся, малята, що після того, як ви пограли чи позаймалися, ви все прибираєте самостійно на свої місця. Тим самим допомагаєте своїм дорослим. На все добре!